Послухаємо, як воно звучить.
О.
Чистота звуку. Це розвалюха, який більше, ну так, років сто п'ятдесят. Але подивіться, що він не гасне звук, бо не робить та педаль, яка гасить звук. Але такого чистого звуку, як тут. От у мене вдома стоїть настроєна Україна, воно бем-бем-бем-бем. А тут ось таке. І отут у нас є такі написи. Прощай, форте, піано. Отут у нас залишилось тільки дві натуральні медалі, а ці повидирали. Ну і кое-які букви повидирали. От коли зараз ми чуємо, що сусідні держави, окупанти, у нас грабують все підряд, то ось це піаніно було вивезено в Другу світову війну із доблесної Червоної армії з Європи. Вони вивезли оттуда шістдесят п'ять тисяч піанін, роялей і прочих музикальних больших інструментів. Тобі ж це був саме звичайний грабунок, мародьорство, але це називалося трофеї. Ось. І оцей трофей був вивезений із міста Штет, Штеттина, Берлін основна фірма, тут бачиш написано Штеттин.
Берлін. Мгм.
Тоді він був німецький. Потім, коли Червона армія його зайняла, то вони думали там вверху, залишить німцям чи віддати полякам. Віддали його полякам, він тепер називається Щецин.
Мгм.
Щецин. Але в той період вони просто вибивали двері, заходили і вивозили все на станцію, і там ходило керівництво.
Не строй. Однако не строй.
Так не строїть. Коли отут настройщик підняв оцю кришечку, а я там стою, я глянув на його обличчя, а він такі молоточки <laughs> бачив перший раз.
Угу.
Він щас! Раз так, е, е, а, да, система не наша. Гранати в нього не той системи. Во. Так от, «Прощай фортепіано» могла написати його хазяйка, бо в наш час отак не писали. Форте і піано, двома слова. Фортепіано це було одно слово. А тут написано форте ще й піано. І прощай. І буква А. А отам надряпано десь ім'я Алла. Ось такий у нас трофей. І коли він з'явився у нас, то це хоч планувалася сама звичайна хата. Сама звичайна хата планувалася, українська. А тут подарували нам оцей чудовий інструмент і прийшлось робити панський куточок.
Сюди приїжджала дружина Порошенка. Коли він був президентом, ось сюди приїжджав. Подивитися інклюзію. І я захотів, щоб вона відвідала музей. Сюди прийшли з собакою, все перевірили, чи де заміновано, вигнали, щоб я сюди потім не заходив. І вдруг до мене ночі доходить, говорю, почекай. Ти запросив дружину Порошенка, яка має до єврейства пряме відносини. А в тебе на стіні висить портрет Вагнера, який офіційно не заборонений в Ізраїлі, але його твори не виконують там. Ну, просто не виконують. Він офіційно не заборонений, але не виконує. Бо він вважається духовним музичним наставником Гітлера.
На марках навіть зображено.
А сейчас, а сейчас, мабуть, духовний наставник оцього сучасного Гітлера, що у нас <laughs> живе по, по, по сусідству.
Рейху.
Ну, ось так. І прийшлося зробити отакий панський куточок. Ось та реклама, ось та реклама, ото справжня реклама. BROCARD і компанія. І якщо ви подивитесь, зараз я указку візьму, щоб вам видно було, і самому не перечепитися. Ось бачите пузирьок одеколону, цвіточного одеколону.
Угу.
І ось він в натурі.
Угу.
Оці герби означають, що пан BROCARD був поставщиком його імператорського величества, тобі ж двора російського царя.
Двора.
Ось таке. І хто постарше пам'ятає, коли ти заходив в тролейбус, яка жіночка заходила з духами «Красна Москва», то ти потім вдома не знав, що сказати дружині, як от тебе несло той Красної Москви. Так оцю Красну Москву придумав теж пан BROCARD на своїй фабриці. Во. Но саме, що цікаво, ось стоїть у нас ошатна пана біля, это саме, біля колиски, да? Ошатна пана біля колиски, і на неї вишита сорочка. То мистецтвознавці називають оцю вишивку брокаровка. Питання, як українська вишивка має відношення до Брокара? Ну, шановна дама з телефоном.
Ну, чесно, я тільки магазин знаю BROCARD, там е, косметика продається.
Правильно, бо він же ж, він, ну як, у нього була жінка, от як скажуть, геніальний менеджер.
От. Угу.
Він приїхав із Франції. Оце про цю людину можна сказати, прощай, немитая Росія. Оце про нього.
Угу.
Бо він вимив Росію, він вирішив займатися парфумерією, а дружина каже, ти не проб'єшся. Вон є от у нас тут реклама, вон роле боя, боярське, для, а для простих людей каже, мило випускай, бо Росія не мита ходить.
Це які роки?
Ой, це середина минулого століття. Яке минуло?
Є.
Боже. Поза минулого століття. дев'ятнадцяте, середина дев'ятнадцятого століття.
М.
І туди ближе, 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 к концу, і переходить на початок.
Мгм.
Він двадцятого століття. І вона каже, ти випускай просте мило. І він став випускати просте мило. Коли заробив гроші, він став випускати мило, яке було ігрушками, алфавітом, ну взагалі отаке. Це все вона придумала. Потім вона придумала обгорточку для мила. Тільки не просто малювала красавиць, а вона так, є ж така Україна, яка чистіша, ніж Росія. Я її візьму. Вона зібрала зразки вишивки і стала на оцих во папірцях малювати вишивку. Люди купляли мило, розгортали, йо-майо, готова вже вишивка. І рукава, і це тепер називається брокаровка. Це все придумала дружина Брокара. Оцей одеколон цвітошний. Він був вісімдесят видів його. У нас просто він цвітошний, в нього вісімдесят видів. Добавок до всього він відродив тройной одеколон.
Відтінки, відтінки.
Тройной одеколон, це, значить, був у Наполеона.
Тройной це. Так, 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 так.
Тройной одеколон. Чому він називався тройной? Молоді люди, чому одеколон називався тройной? Туалетна вода. Тільки не та, що в туалеті, а та, що в пузирки.
Ми знаємо.
Да? Фиркають на себе, щоб хорошо пахло. Да? І от такий одеколон, який от, от в такому пузирці. І на, на ньому написано тройной. Коли Наполеон, Наполеон, знаєте, хто такий Наполеон?
Так.
О, відправився покорять Африку. Сфінкси, піраміди, там картини, так він, то з'явилася купа нових болячок. І він думав, ну як захистити? І в них з'явився тройной одеколон. Тобто їм можна мазатися як одеколоном, їм можна мазатися як антисептиком, і його можна пити, як теж обеззаражуюча кака. От чого в нього назва тройной. Так, тепер щось треба веселіше вам розповідати.
А можна питання?
Так, можна.
Хто намалював ось ці картини?
Іди. О!
Особливо ось цю бабцю.
Бабця подивись, сподобалась, ага.
Ну я ж бачу, що маслом намальовано, але хто намалював, я не можу сказати.
Картина маслом. От, значить, коли в старі часи музей, от я вам показував ті дати, да? Там, бачите, дев'яносто дев'ятий. Тобто це заснування музею. В тому році йому було чверть століття. Во. І от принесли, я весь час насідав на своїх учнів, я тут вів різьблення, щоб вони щось принесли в музей. І от одна приносить, каже, та ось у нас в сараї забита в стіну два штиря і лежить картина. Картина лежить. І ми на неї, от ж бачите, фарба облущена.
Так.
І вона брудна, на неї складувався весь непотріб. От каже, може вам в музей надо? Ну як ото, в музей не, несуть те, що не можна продати, але викинуть вроді як незручно. Так?
І така ж картина, тільки бабця отак, горизонтальна, а то в лежачому положенні, а там мисливці йдуть. Ну, ми роздивляємося, мисливці, яскраві такі. І раз ми так переворачуємо картину, а там на нас дивиться бабця. Ми з Юдінковим, в Сумах є такий художник, отодрали, перебили, ну, фарба, реставрація повинна до бабці, але в старі часи приходили і казали: о, я цю бабцю ще пам'ятаю. І от вона зря в руках у неї клюшечка така, що вона могла той перетягнути так клюшечку, якщо щось не подобалося. А тепер уяви собі, внук малює як завдання в училище оцю бабцю. Намалював, отримав оцінку, а потім, ну, вибачаюсь, бабця померла. Я думаю, що при житті він би бабусю не перевернув. Холста в нього не було, хоча ось холст. Бери старочку і холст готовий. Во. Він перевернув і на той стороні намалював друге завдання мисливців. Ну, ми вирішили, що бабця в нас цікавіша. Во. Симпатична бабця.
Наче жива.
Отож, художник, значить, а тепер положи парасольку, бо мені твої вільні руки потрібні. Зараз будемо з тобою експерименти робити.
Куди можна?
Ложи прямо от на диванчик. Диванчик страшний, звісно, дуже, но я потім... Давай, давай, іди, іди сюди. Іди сюди. Ти правша чи лівша?
Сумочку давай.
Правша.
Правша, значить, береш це саме. Давай сюди другу руку. Руку. Отут у тебе м'язик є.
Ну.
Да? Ти його фіксируй, да? А тепер от помахай так, щоб ти відчула, як у тебе м'яз працює. Давай. Відчуваєш, що тут працює м'яз? Ага. Це ти робишся яка? Що ти зараз робиш?
Ну, треную.
Кача.
Качаюсь.
Качай. А щоб тобі качатися, ти куди ходиш?
В качалку.
В качалку. А поряд тебе хто ходять?
Люди.
Качки. Правильно? А всі оці слова пішли від куди?
Від... Е...
Ой, я знаю це слово.
Від? Від чого?
Я не знаю.
А ну ось хто знає, давай.
Качалка, качалка, качалка.
Качалка. Тобі ж дивися, ти брала оцю качалку, на неї намотувала речі і робила отакі от рухи на столі. Так. Це називалося качати білизну. При цьому ти робилася накачана. І коли ти йшла та сама з цією штукою, а тут яка-небудь козявка тобі хотіла щось сказати нехороше, то ти так, що ти там сказав? А тепер дивись сюди уважно.
Лайк, підписка. Продовжуємо.
Дивися. Бачиш? Спитай таким дурним голосом, это кров?
Это кров?
Это кров?
Вот это кров.
Ух ти ж, де?
А оце збиті ті самі. І от ти стоїш, а така, ти з рукою, ти возьми те саме. І тут тобі хтось що-то каже, ти кажеш, що ти там сказав? Тому українських жінок ніхто <laughs> ніколи не казав їм поганого слова і не лупашив.
Не ображає.
От завдяки тільки оцьому. Як ця штука називається?
Качалка.
Качалка ось.
Лупашка.
А, це Лупашка?
Рубель. Рубель. І от від цього є такий вираз.
Посмотрела, як рублем подарила. Це не значить, що ти на нього подивилася і він вроді як гроші відчув. Це він відчув, що в тебе такий важкий погляд, що посмотрела, как будто я оцю кожну зубринку на своїй спині відчув.
Ось воно що.
Да, посмотрела.
А я не, я думала, то про гроші.
Оце, оце ж воно, ото ж то, що ми не знаємо, що воно значить.
Угу, угу.
А тепер, шановне панство, знаєте, що таке дуля?
Цікаво.
Ну, дуля це його.
Це його. А для чого дулі показують?
Для того, щоб сказати, ну, наприклад, фіг тобі, а не гроші.
Ага, давай.
Можна, можна мені від зглаза.
Від зглаза.
Ага.
А ще куди дуля, туди дим.
А тепер уявіть собі, от ми коли були такі, як ви, ходили з паном Ігорем в школу. І от сидимо в класі, заходить Марія Івановна. Ми так всі, що? Встали. Здрасте, Марія Івановна. Вона каже, добрий день, сідайте. А відразу після цього що вона казала? Руки на парту. І ти отак повинен сидіти. Якщо тобі треба щось запитати, а руки дві на парту. От вона бере журнал, розкриває. Одне око у неї броде, ну так, знаєш, стовбик написаний тут прізвище. Зараз це важко уявити <laughs> за, за оцей онлайн. І вона так палець ставить, до дошки піде, і починає зверху вести. Всі ж приблизно знають, де їхнє прізвище. І так теж дивляться, о, хух, пройшла моє прізвище, хух, і сидять, зразу випрямляються. А ті ще прізвища нижче, ті опускають голову. А вона до дошки піде і палець повзе вгору. Але вона одним оком дивиться в журнал, а другим дивиться, щоб ніхто руку з столу не прибрав. Бо якщо людина прибере руку з столу, під столом скрутить дулю, то вона не зможе його визвати до дошки.
До дошки.
Ось такі в наші часи була дуля як оберіг. Уявіть собі, дуля як оберіг. А тепер уявимо. От я вам показав, як качати білизну. Да? Отам двері. Да? Отам качаєш ти білизну. Спиною куди? До дверей.
До дверей.
Відкриваються двері, заходить сусідка, навіть не заходить, відкриває двері, бо заходить не можна ж на килимок стати, і посилає такий погляд тобі, щоб тобі спину скрючило. Да? А ти, знаючи, що ти не встигнеш обернутися, робиш декілька ще таких рухів, а потім повертаєшся і так кажеш, точно якась железяка, повертаєшся і кажеш, здрасте там, ну, хто? Марія Івановна теж, ага, приперлася. А вона так стоїть, каже, не получилося в спину їй стрільнути. Чому? Бо ти зробила декілька рухів.
Потужно.
Ні. Уважно дивися.
Тут теж дуля!
<gasps> Ура!
Тобі ж ти зробила декілька рухів їй назустріч і відбила всі погляди, які вона тобі направила в спину.
Я сразу і не...
Зрозуміло?
Угу.
І опа!
Ну, щось якась не дуже велика дуля, ну ладно.
Ну, її вже трохи, вона ж, бачиш, вже з-, ні, з'їли ті самі
Покоцана.
Мгм.
живність. От такий от оберіг. А ще раніше то брали отаку маленьку дульку, вирізали на шнурочок, і дитина біжить по вулиці, і чим швидше вона біжить, тим вона дуля туди-сюди мотається. І вона вважається захищена, бо це вважалось маминим оберегом.
Мгм.
Зрозуміло? Зрозуміло.